Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Mazda CX-30, електричний автомобіль. Батарея у нього 36 кВт, потужність 155 кінських сил з переднім приводом. Приїхав з Європи, весь у рідній фарбі, нічого не підмальовувалось, безпека теж рідно не спрацьовувала. Значить, комплектація у нас парктронік спереду та ззаду, камера заднього виду, диски легкосплавні ось такого дизайну оригінальні. Оптика у нас біксенон з омивачами. Салон шкіра плюс текстиль, двері передні повноцінні, задні ось такі наполовинку, проти руху відкриваються. Доступ в салон, в принципі, прекрасний. Сидіння, значить, тканина плюс шкіра, сидіння без заламів, без потертостей, в автомобілі не курили, чорний дах. Далі повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, сидіння водія з пам'яттю, мультикермо, датчики світла, доща, підрульові пелюстки, електронна панель приладів, проекція на лобове скло, клімат у нас двохзонний, підігрів передніх сидінь, круїз адаптивний з радаром, тримання у полосі, допомога при підйомі та спуску з гори та ось така от мультимедіа з великим екраном. Пробіг у автомобіля 100, ой, 35, верніше, не 100, а 35 тисяч кілометрів, підтверджено пробігу, автомобіль повністю без капіталовкладень. От, в прекрасному стані автомобіль. Побачити його можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2, приїжджайте на тест-драйв. Придбати можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.